Як стверджують наші джерела, не без допомоги деяких великих китів фармацевтичного ринку. Тут варто згадати застереження від НАЗК ще на початку повномасштабного.
У нас є випадок, який ми зараз розглядаємо в НАЗК. Потенційний конфлікт інтересів одного з членів комісії, який фактично має свій благодійний фонд і отримував фінансові внески від благодійного фонду, власником якого є керівник великої фармкомпанії в Україні.
Агенція конкретизувала в презентації, що йшлося саме про Кузьміних, який протягом 2016-2018 років отримав на свій фонд майже 10 мільйонів гривень від іншого фонду, який належить власникам одного з найбільших фармацевтичних виробників. І от тепер він вже нардеп і активно підтримує реформу, що явно вигідна насамперед виробникам.
Это нога у того, у кого надо нога.
Після обрання до парламенту з'явилася і перша публічна декларація, судячи з якої Кузьміних разом з дружиною та трьома дітьми жив десь на вулицях Житомирщини. Ані авто, ані жодної копійчини прибутку, лише доволі скромні заощадження та кредит у приваті, який згодом з нардепа вибивали через суд.